Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з євангельської притчі про таланти ми отримуємо настанову щодо наших обов'язків перед Богом, бо Він, як Творець, наділяє кожну людину численними дарами. Одні з них є більш узагальненими, бо вони притаманні майже всім людям. Інші ж дари є особливими і винятковими. За ними ті, хто їх отримали, вирізняються серед решти інших людей. Але зі сказаного слід зробити перший висновок. Немає жодної людини, яка би не отримала від Бога дарів і талантів. Отже, і притча, яку ми сьогодні чуємо з вами з Євангелія, стосується не окремих людей, кого називають талановитими, але стосується кожного із нас. Перше ніж продовжити роздуми над притчею, слід нагадати, що у біблійній мові талантом називається не особливий дар, як ми звикли це слово вживати в нашій мові, говорячи про талант митця, інженера, архітектора, кухаря тощо. Назву талант, яку вживає Писання, має міра ваги. Ця міра була досить великою для того, щоб один талант срібла, а тим більше золота, мав високу ціну. Отже, коли у притчі говориться про таланти, то йдеться про міру дорогоцінного металу, і лише завдяки цій євангельській метафорі слово «талант» з плином часу стало сприймати саме в його звичному для нас розумінні як синонім особливої обдарованості людини у певній сфері. Повертаючись до того, з чого ми почали наші роздуми над притчею, ще раз маємо підкреслити, що є загальні таланти, які Бог-Творець дає людині. Ці таланти вкладені в саму людську природу. Розум, здатність до навчання і творчої праці, фізичні та духовні здібності, здоров'я тіла і душі – все це дається нам настільки звичним, що ми часто не сприймаємо їх як якісь таланти. Але насправді все, що ми маємо в собі доброго, як духовного, так і тілесного, це дар від Бога.
Без Його творчої волі та дії ми були би лише порохом землі, з якого Бог нас створив. Без дихання життя, яке Господь вдихнув у людину, щоб вона стала живою душею, тобто, щоб вона мала єднання з Ним, з нашим Творцем, як джерелом блага і вічного життя. Без цього благодатного дихання Духа Божого ми були б лише як рослини чи тварини. Але без дару благодаті, отриманого нами від Творця, ми б не мали образу Божого, який вирізняє нас від всього іншого творіння, роблячи людину за природою навіть вищою за ангелів. Знаючи цю істину, ми повинні краще усвідомлювати власну відповідальність перед Богом за всі ті дари, які здаються нам такими повсякденними, ніби звичними та наявними самими собою. Але в дійсності все це є таланти, які Бог щедро дає нам з однією метою, щоб ми приносили добрі плоди в світі цьому та довершувалися, досягаючи блаженного і вічного життя. Ця істина також спонукає нас усвідомити, що численні дари Божі, які зазвичай притаманні людям, так і особливі виняткові дарування – це ті таланти, за які Господь раніше чи пізніше покличе нас відзвітувати. Хоча Бог щедро дає їх для нашого блага, але Він також і запитає нас у належний час, як ми їх використали. Чи завдяки їм ми примножували добро, любов, світло, чи навпаки, думаючи, що ми єдині власники, змарнували їх або занедбували, забувши про нашу з вами відповідальність перед Творцем. І якщо така відповідальність за таланти є загалом притаманною людям, то ще більш вагомою вона є для тих, хто має більшу міру виняткових талантів. Адже сказано: від усякого, кому дано багато, багато і вимагається, і кому багато довірено, з того більше спитають. Тому, коли Бог дає комусь талант управління чи талант митця у тій чи іншій сфері, чи талант у слові та навчанні, або якийсь інший талант, який вирізняє її серед загалу людського, то від цього таланту людина і служити має Богові більше.
Адже мета дарування талантів не в тому, щоб людина звеличувалась ними серед інших людей, перетворюючи свій талант на спокусу, на поле, в якому ростуть недобрі плоди, але терня гордості. Мета всякого Божого дару полягає в тому, щоб людина, яка отримала його, через нього служила благу ближнім та своєму і примножувала добро, і тим прославляла Бога. І якщо до когось, як у давній час, до найвищого ангела денниці підступає спокуса загордитися через свої таланти, подумати про себе, як про їх єдиного власника і розпорядника, то притча також застерігає нас від цього. Таланти, які отримали слуги господаря, хоча і були в їхньому розпорядженні, але залишилися власністю того, хто дав їх їм. Тому і всі наші таланти, як звичайні, так і якісь особливі, це те, що насправді не наше, але лише доручене нам від Бога з однією метою – примножувати добро у цьому світі. Відтак, дорогі брати і сестри, пам'ятаючи все це, маємо прагнути більш відповідально ставитись до всіх дарів, які ми з вами отримали від Бога, щоб коли прийде час звіту, ми не були осуджені, як раби лукаві та невірні, які змарнували дар Божий, але почули від Господа слова заохочення і отримали винагороду, як слуги мудрі і вірні. Амінь.